Створення себе, частина вісімнадцять. Почав проходити курс по антипаразитарці, і завдяки цьому курсу я очищуся від різних паразитів. Цей курс триває два місяці. Я його недавно почав вчора. Вчора почав. І це відео може подивитися людей п'ять. Але яка різниця, скільки подивиться це відео людей? Має сенс тільки те, що я знайшов оцей, оцей ресурс записати це відео. П'ять днів я нічого не записував. Я шукав у собі, я шукав у середовищі, яке мене оточує, відповіді, я шукав запитання. І такий внутрішній порив у мені прям відбувся тільки що. Я зрозумів, що я знаходжусь на якомусь певному шляху. І цей шлях, якщо переривати, то якісь знаки із середовища мені починають нагадувати те, що потрібно вернутися на цей шлях. І настане той момент, коли я зможу сказати, що я досягнув певного рівня усвідомленості і я маю певний досвід, щоб навчати інших. Настане той день. Обов'язково. Но зараз я знаходжусь на тому шляху, на шляху самопізнання, на шляху розуміння себе, своїх почуттів і розуміння того, куди я рухаюся. Щоб почати навчати інших людей, щоб почати наставляти, ставати іменно для інших людей наставником, щоб стати наставником для інших людей, потрібно пройти свій шлях.
І мати певний досвід. Я знайшов баланс. І цей баланс завдяки практикам, завдяки медитаціям і завдяки йозі. В кожен день я медитую зранку десять хвилин і ввечері десять хвилин. У моменти, коли я займаюся медитацією, я не думаю про те, що вона, ця медитація, має якийсь сенс чи принесе мені якийсь результат. Ні, я про це не думаю. Я просто повністю віддаюсь процесу. І через деякий час, от сьогодні, я знімаю це відео, і я розумію, що у мені цей баланс вже присутній. Присутня емоція спокою, емоція врівноваження, і е, я можу в моменті свідомо мислити. І це головне, це той стан, до якого я йшов. І зараз це початкова стадія цього стану. Для того, щоб цей стан зміг існувати, потрібно і далі займатися практиками, медитаціями, йогою, спортом. Вот. Продовжувати цей шлях. Навіть якщо буде здаватися, що це не має ніякого сенсу. Тому що завжди так буде здаватися. Кожного дня тобі буде здаватися то, що немає ніякого сенсу це робити, що це скучно. Можливо, деколи буде так здаватися. Але дисципліна – залог успіху. Дисципліна. Завдяки дисципліні можна багато чого досягнути. І я докажу тут це.
сто сорок два відео, сто шістдесят сім підписників. Тут тільки ізбрані дивляться це ві-, це відео. Тільки люди, які знають, що вони перебувають на якомусь шляху, тому вони дивляться мій шлях. От. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступному відео.